Живе на мінімальну зарплатню, ходить у потертій рясі, а до лаври їздить громадським транспортом. Такий образ вірянам У П Ц М П протягом десятків років нав'язував митрополит Московської церкви в Україні Павло Лебідь. Насправді ж реальність зовсім інакша. Дорогі іномарки, двоповерхова садиба під Києвом та відпочинок за кордоном. Ось чим насправді живе вже легендарний Паша Мерседес.
Я вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
шістдесят мільйонів гривень. Саме стільки мав би заплатити митрополит, аби вийти з-під варти, куди Павла Лебедя відправили у середині липня. Втім, стороні захисту вдалося зменшити заставу майже вдвічі – до тридцяти трьох мільйонів. Аргументували це, мовляв, низькими доходами архієрея та незмогою покрити такі витрати за рахунок рухомого та нерухомого майна, що є у розпорядженні Мерседеса. Щоправда, врахувати банківські активи клірика та, звісно, сам Мерседес-Бенц вартістю понад п'ятдесят три тисячі доларів чомусь забули. Втім, рішенням Шевченківського райсуду Києва Павла Лебедя таки відпустили на свободу. За словами адвокатів митрополита, досягти цього вдалося силами начебто тисячі людей.
Я вам дякую за ваші молитви, за ваше терпіння, за вашу любов. Дякую тим людям, які внесли заставу. Нехай Господь посилає вам добре здоров'я і вічне спасіння.
На заставу Паші Мерседесу дійсно скидались ледь не усією московською церквою. По копійці необхідну суму нашкребли менш ніж за місяць. До речі, за ті ж самі гроші можна було придбати ще один «Хаймарс» для зе ес у або шість ракет до нього. Також тридцяти трьох мільйонів вистачило б аж на тридцять шість легкових протитанкових ен ел о вартістю по двадцять п'ять тисяч доларів кожен. Однак у прихильників У П Ц М П, схоже, інші пріоритети.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, горе вам, бійтеся.
Щоб продемонструвати повноту цинізму ієрархів Московського патріархату, журналісти-розслідувачі Бігус.Інфо показали, яким насправді майном володіє колишній намісник Києво-Печерської лаври. Як виявилося, за роки паразитування в Україні Павло Лебідь зібрав чималий автопарк. Тут і два «Мерседеси» загальною вартістю більш ніж сто вісімдесят п'ять тисяч доларів, і мікроавтобус ціною майже дев'яносто тисяч зелених. Та й не на горищі ночує архієрей, а в селі Вороньків на Київщині. Там Павло Лебідь облаштував собі двоповерхову садибу площею майже шістсот квадратів. А на додачу гостьовий будиночок, площа якого сягає сто сімдесят квадратних метрів. До слова, сім років тому хороми «Мерседеса» виставляли на продаж. Тоді митрополит оцінював їх у більш ніж мільйон доларів. Звісно ж, юридично ані дорогі іномарки, ані шикарна садиба за містом Павлу Лебедю не належить.
Відпочивати митрополит полюбляв теж далеко не у церковному амплуа. Наприкінці липня у розпорядженні наших журналістів опинилося відео, яке чимало говорить про нібито аскетичний спосіб життя колаборанта у рясі. Ці кадри датовані п'ятим жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді сам Паша Мерседес декларував поїздку у Молдову на діагностику здоров'я.
Нас держали шість годин на таможенному контролі.
Втім, неозброєним оком видно, що компанія, яка ділить стіл із митрополитом, на медиків зовсім не схожа. Та й вид за вікном, направду, далеко не молдавський. А все тому, що насправді одіозний церковник у супроводі своєї свити відпочивав на узбережжі Середземного моря у місті Белек. За номер у готелі «Клаб Прайв Баріксас Белек» Лебідь віддав від чотирьохсот п'ятдесяти до шестисот шістдесяти тисяч гривень.
Мене до відповідальності ні за що притягувати.
Отже, чи міг Паша Мерседес дозволити собі заставу у розмірі майже мільйон доларів? Очевидно, що так. Але навіщо витрачати власні, зароблені, так би мовити, кропіткою працею гроші, якщо покрити непередбачувані витрати можна за рахунок довірливих парафіян, які останні готові віддати, аби лиш вберегти свого духовного наставника від справедливого покарання.